Японія модернізуватиме українські теплоелектростанції. Зокрема, йдеться про Трипільську та Бурштинську станції. Про це заявив заступник міністра енергетики та вугільної промисловості України Юрій Зюков. Сучасні технології на теплостанціях знизять споживання газу на 10%. Наразі енергетичні відомства України і Японії спільно розробляють план дій. Презентувати його планують восени.
В данный момент изучается полностью вот вся документация по этим станциям. Рассматривается, создается ТЭО, это технико-экономическое обоснование, с целью того, чтобы определить то, что вы задали вопрос, стоимость проекта, время, сколько нужно на это, и условия финансирования.
Гроші на це виділить японський уряд. Суму поки що не оголошували, однак пообіцяли гарні умови кредитування. Виплату розтягнуть на 20 років під 1% чи навіть менше. Крім цього, Японія надасть ще 300 мільйонів доларів економічної допомоги Україні. Частина цих коштів піде на відновлення Донбасу.
Україна видобуває вугілля сама, і ми знаємо, що 40% електростанцій працює саме на цій сировині. Але ми чули від наших спеціалістів, що інфраструктура цих електростанцій і прилади, які використовуються на них, є доволі застарілими. Ми б хотіли відповісти на запит щодо модернізації, що дозволить збільшити теплогенерацію ваших ТЕС.
Через бойові дії на Сході на станціях бракує антрациту, а на ньому працює більше половини українських ТЕС. Утім, їх можна перевести на вугілля газової групи, яке дає навіть більше тепла. Це обійдеться щонайменше у мільярд гривень, підрахували експерти. А на модернізацію всього енергетичного комплексу піде вдесятеро більше.
Якщо змінити всю систему на новіші технології, то ефективність підвищиться, але це коштуватиме надто дорого. Тому ми починаємо саме з ТЕС, які працюють на вуглі. Спробуємо підвищити їхню ефективність. Сподіваємося, що зможемо скоротити споживання газу на 10%.
Спільну заяву про співпрацю між Україною та Японією в галузі енергетичної політики підписали у серпні торік.